Пасочки бріош. Друзі, скажу одразу, що випічка дуже смачна, неймовірно калорійна, але один раз в рік можна, правда? Тому сьогодні ділюсь перевіреним рецептом. Це рецепт одного американського шеф-повара, у мене є його книжка. Ви подивіться лише на цю красу. Вона настільки ніжна, просто ніби хмариночка. Вона дуже гарно пахне, в неї дуже красиве волокно, дивіться, і вона дуже-дуже смачна. Я печу її другий раз в своїй сім'ї. Мій чоловік її куштував вперше, сказав, що смачнішої випічки він не їв. Тут рецепт я відзняла без цукатів, але, звичайно, їх можна додати, я скажу на якому етапі. Давайте цю смакоту почнемо готувати. І так, змішуємо всі сухі інгредієнти і додаємо яйця. Вимішуємо. Спочатку вилочкою, потім руками. Ось така маса у нас виходить. Далі сюди додаємо холодне вершкове масло. У мене тут сто п'ятдесят грамів. Точну кількість інгредієнтів я, як завжди, вкажу під відео. Я поділила їх, їх на кусочки приблизно по десять-дванадцять грамів. І дуже важливий момент. По одному кусочку додаємо і вимішуємо. Спочатку воно буде ось так розклеюватись трішечки, волокнитись більше, вимішуємо. Коли вмішали один кусочок повністю, додаємо наступний. І так всі кусочки. Інший варіант приготування цієї паски. Ви, в, якщо у вас є великий кухонний комбайн з ножем, додаєте туди спочатку сухі інгредієнти, все перебиваєте, перемішуєте до однорідності, далі вливаєте яйця, перебиваєте до однорідності. І далі масло теж по одному кусочку до однорідності. Вимішуєте все в кухонному комбайні. Якщо у вас немає, або в хлібопічці. Якщо у вас немає цих гаджетів, робіть руками, як я. Далі наше тісто залишаємо на розстойку до першого підняття приблизно на дві-дві з половиною години. Коли тісто при кімнатній температурі піднялось, тоді ви можете додати цукати. Те, що ви вважаєте за потрібним, їх можна замочити в апельсиновому соку, в коньяку, в бренді, за бажанням. Додали цукати, підмішали і залишили на ніч в холодильнику. От прийшла ніч, зранку я дістаю тісто і холодним формую його. Це дуже важливо. Одразу холодним починаємо його формувати. У мене шістсот грамів тіста, я зробила дві пасочки по триста грамів.
Підм'яти його ось так трішечки, сформувати кульку і викладаємо у форму. Воно тверде, тому що в ньому дуже багато масла. Ви помітили, що в цьому рецепті немає ніякої рідини, ні молока, ні сметани, ні води і так далі. І я хочу сказати, що цей рецепт просто неймовірний. Коли ви розформували пасочки, змащуємо жовтком із молочком. Накриваємо і залишаємо на повне підняття при кімнатній температурі. У мене пройшло близько трьох годин. Ось так виросли мої пасочки майже в п'ять разів. Знову змащую яйцем і ставлю в духову шафу на сто вісімдесят градусів перші десять хвилин з паром. У мене там пар, бачите? Через десять хвилин я дістаю своє деко з водичкою, залишаю випікати пасочки ще хвилин тридцять, але можна для того, щоб верх не був засмажений, у мене в сім'ї це любов всіх, тому я роблю, щоб вони були засмажені. Навіть смак тоді, знаєте, ніби вони із печі. То можна накрити пергаментом, тоді шапочка не буде добре підсмаженою. Тому готуйте смачного. Я дуже раджу цей рецепт, чекатиму ваші відгуки. Бережіть себе.